Hello, my dear friend! Привіт, мій любий друже! Вітаю тебе на занятті з англійської мови. Сьогодні нас чекають нові пригоди разом з хлопчиком та дівчинкою. Давай привітаємося з дівчинкою англійською мовою. Hello, girl! А тепер давай привітаємося з хлопчиком. Hello, boy! Сьогодні мама, mother, хлопчика та дівчинки дала їм особливе завдання – піти до супермаркету та купити фрукти за списком. Мерщій вирушаємо до супермаркету. Supermarket. Давай перевіримо список продуктів. Нам потрібно купити банан. A banana. A banana. Виноград. Grapes. Grapes. Сливу. A plum. A plum. Апельсин. An orange. An orange. Вишню. A cherry. A cherry. Давай попросимо продавчині дати нам необхідні продукти. Give me a banana, please. Thank you. Give me grapes, please. Thank you. Give me a plum, please. Thank you. Give me an orange, please. Thank you. Give me a cherry, please. Thank you. Ось ми і виконали завдання, яке дала мама. А тепер саме час погратися. Допоможи хлопчику та дівчинці розмалювати картинки. Який колір ти обереш для того, щоб розмалювати яблучко? Blue – синій чи red – червоний? Правильно, червоний. Red – червоний. A red apple – червоне яблуко. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати небо? Синій – blue чи жовтий – yellow?
Правильно, синій. Blue. Blue. Blue sky. Синє небо. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати банан? Зелений green чи жовтий yellow? Правильно, жовтий. Yellow. Yellow. A yellow banana. Жовтий банан. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати виноград? Чорний black чи зелений green? Правильно, зелений. Green. Green. Green grapes. Зелений виноград. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати сливу? Синій blue чи фіолетовий purple? Правильно, фіолетовий. Purple. Purple. A purple plum. Фіолетова слива. На цьому наше заняття добігає кінця. Давай попрощаємося з хлопчиком та дівчинкою англійською мовою. Goodbye, boy. Goodbye, girl.